Усім привіт! Погодьтеся, що ми любимо стежити за пригодами. Нас цікавлять інтриги, несподіваний розвиток подій. Пригоди Індіана Джонса, таємна діяльність агента нуль нуль сім, Зоряні війни. Зрештою, історія Григорія Многогрішного з роману Тигролови – це те, що спонукає нас уважно читати книжку або дивитися фільм. У пошуках пригод не обов'язково тікати у світ літератури чи кіно. Адже інколи життя нам подає приклади не менш напружених та гостросюжетних біографій відомих людей. Для такої історії нам потрібен особливий герой. У тисяча дев'ятсот сорок першому році він добровольцем іде на фронт, де був тричі поранений, потрапляє в полон, тікає звідти та продовжує воєнну службу у званні старшого сержанта. Пізніше стає першим в історії незалежної України лауреатом Шевченківської премії. Працює депутатом Верховної Ради У Ер Ес Ер, а згодом і України. Його твір висувають на здобуття Нобелівської премії. Зрештою, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році він підтримує учасників революції на граніті в Києві та публічно виходить з комуністичної партії. Ім'я цього героя – Олесь Гончар. Тож сьогодні ми ознайомимося з життєвим і творчим шляхом Олеся Гончара, за мотивами якого пропоную вам створити креативний портрет письменника-героя на зразок тих, які зараз демонструються на екрані, або уже відомих нам ілюстрацій проєкту «Діячі України». Тож приготуйте олівці, папір, клей, фломастери – усе, що дозволить створити образ Олеся Гончара таким, яким його ще точно ніхто не бачив. Наша історія розпочинається третього квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Саме тоді в селі Ломівка поблизу Катеринослава, нині це місто Дніпро, народився Олександр Біличенко. Після смерті матері хлопчика на виховання забирають бабуся та дідусь. Перед початком навчання першокласника записують за дівочим прізвищем матері – Гончар. А перша вчителька називає хлопчика Олесь, бо в класі вже є один Сашко. Ось так і з'явився Олесь Гончар, який незабаром підкорюватиме літературні вершини.
Але спочатку було навчання в Харкові, в технікумі журналістики та на філологічному факультеті Харківського університету. Усе змінює Друга світова війна. Гончар у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року записується добровольцем у студентський батальйон. Пізніше цей досвід буде покладено в основу роману «Людина і зброя». До речі, студенти Дніпровського національного університету нещодавно представили виставу за мотивами цього роману. тисяча дев'ятсот сорок другого року він опиняється в полоні, звідки зумів утекти і повернутися на фронт. Письменник завершує війну старшим сержантом на посаді старшини мінометної батареї. Отримує нагороди за бойові заслуги, почесні ордени та медалі. Моментом слави для письменника стає публікація трилогії «Прапороносці». Ця книга-епопея стала беззаперечним хітом у Радянському Союзі, а пізніше здобуває відразу дві сталінські премії. А це найвища нагорода ес ер ес ер на той час. До речі, трилогія – це три літературні або музичні твори одного автора, об'єднані спільними героями, ідеєю, єдністю задуму. Успіх трилогії про воєнні баталії Другої світової війни відчиняє двері для Олеся Гончара у світ класиків літератури, а також до ряду політичної еліти та чиновників найвищої категорії. Голова правління спілки письменників, герой соціалістичної праці, депутат Верховної Ради. І, звісно, письменник активно працює над створенням нових прозових творів. Романи «Таврія», «Перекоп», «Тронка» мають успіх серед читацької аудиторії, а за роман «Людина і зброя» Гончар отримує Шевченківську премію. Митець перебуває на хвилі успіху та пише роман «Собор» у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Проте цей твір на довгі двадцять років був приречений на забуття та заборону. Радянська пропаганда стверджує про творчу невдачу. Літературні критики закликають відмовитися від роману, не визнавати авторства, закликають написати роман виправдання про ОУН-УПА. Відповідь Гончара очевидна. Цитую. «Правду ви мені все одно не дасте написати, а неправду не хочу». Кінець цитати. Олеся Гончара критикують. Чому роман викликав таку реакцію? Річ у тім, що в соборі порушено питання збереження моральних цінностей, духовності сучасної людини. Гончар відверто говорить про кар'єризм, про владу, яка знищує особистість та змінює людські цінності.
В образі Володьки Лободи тогочасні можновладці побачили себе та перелякались, що інші зуміють розгледіти сутність характеру чиновників та партійних кар'єристів, ладних нівелювати не тільки духовні цінності, але й знищувати довкілля заради власної користі. Кампанія щодо цькування автора тривала довго. Гончар навіть отримав анонімну телеграму з порадою скоїти самогубство. Зрештою, роман «Собор» було опубліковано лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Українська діаспора ініціює подання твору на здобуття Нобелівської премії. Але виграти найпочеснішу літературну премію у світі Олесю Гончару не вдалося. Говорять, що Олесь Гончар займався літературною діяльністю чітко з десятої до чотирнадцятої години, зачиняв двері та повністю зосереджувався на творчому процесі. Про це, думаю, краще запитати в екскурсоводів музею кімнати Олеся Гончара, створеної в Інституті філології Київського університету імені Тараса Шевченка, або Державного літературно-меморіального музею імені Олеся Гончара в селі Сухе Полтавської області. Окрім власне письменництва, він активно захищав українську мову, боронив інтереси дисидентів. Фактично, Гончар був неначе свій серед чужих. З-поміж радянських депутатів та членів партії він обстоював українську культуру та національні інтереси. Потім став активним учасником організації «Народний рух України». У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року в центрі Києва неспокійно. На Майдані Незалежності молодь оголошує безстрокове голодування. Пізніше ці протести назвуть «Революція на граніті». Один із небагатьох депутатів, Олесь Гончар, підійде до студентів та вислухає їхні зауваження і пропозиції. Серед протестувальників була його внучка. Після того, як один із депутатів проголошує глумливі заяви про студентів, які голодують, Олесь Гончар ухвалює важливе рішення. Він публічно виходить з комуністичної партії. Такий крок став прикладом і для інших політиків. На той момент це означало початок краху радянської України та відновлення незалежності України. І саме Гончар першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року оголосив результати референдуму щодо незалежності. Міжнародний біографічний центр у Кембриджі присудив Олесю Гончару звання «Всесвітній інтелектуал тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — тисяча дев'ятсот дев'яносто третього років». Талановитий письменник, мудрий політик, справжній інтелектуал – це все Олесь Гончар.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році серце Гончара перестало битися. Сучасна Україна пам'ятає Олеся Гончара. У Дніпрі Національний університет названо на його честь. Кияни та гості столиці прогулюються затишною вулицею Гончара, відпочивають у сквері, роблять селфі поруч із пам'ятником митцю, купують одяг із сучасною графікою за цитатами письменника. А також цитують Гончара в різних локаціях сучасного міста, що оживають завдяки цікавим ініціативам та проєктам. Усе це свідчить лише про одне. Постать Олеся Гончара важлива в українській культурі. Його твори цікаві та не втрачають актуальності і в двадцять першому столітті. Насамкінець процитую відомі вислови Олеся Гончара, що можуть бути переосмислені в наш час. До речі, подумайте про ситуації, які могли б супроводжувати ці слова, і поділіться ними. Отже, найбільша перемога – це та, яку здобуваєш над самим собою. Собори душ своїх бережіть, друзі. Собори душ. Мистецтво в наш час притягує найшляхетніших. Мистецтво – це, можливо, останнє пристанище свободи. Завжди знайдеться ескімос, котрий дасть вказівку жителям тропіків, як їм поводитись під час спеки. Мова – це доля нашого народу, і вона залежить від того, як ревно ми всі плекатимемо її. Руйнуємо тим, що осторонь стоїмо. Руйнуємо своєю байдужістю. Ну а вже на наступному уроці ми проаналізуємо новелу Олеся Гончара «Мудрий камень». Чекаємо на зворотний зв'язок до висловів афоризмів письменника. Інструкцію читайте в конспекті до уроку. До зустрічі!